Друзі, отже, я Alexandr Fedienko, я вітаю вас на своєму політично-технічному просвітницькому YouTube каналі, і ми продовжимо з вами обговорювати те, про що почали говорити у попередньому відео, де мова йшла про те, з чого все ж таки структурно складається модуль радіозавади. Сьогодні ми вже з вами поговоримо про те, що таке інструментальна перевірка, що таке інструментальне відновлення модулю. Тобто це якраз перевірка, пайка <clears throat> або викидання в смітник. Нічого нового не кажу, все це є багато в інформаційному просторі, тому для тих хейтерів, які мені інколи пишуть, як ви можете розповідати щось таке страшне, відкриваємо Google, YouTube, шукаємо, дивимось, і ви 100% знайдете те, що я вам розповідаю, або англійською, або, на жаль, російською мовою. Так от, попереднє відео ви подивилися структурну схему, що складається модуль радіозавади. Хочу нагадати, що вони є побудовані за класичною схемою, де знаходиться передавач, якийсь каскад підсилення і я потім ближче покажу, тому не треба там одразу щось робити пальцями. І схема формування майбутньої завади на ЛЧМ або на ВСО, вона може бути побудована на таймері, або цифрова схема побудована на цифровому перетворювачі. Отже, форми модулі бувають різні. Я взяв різноманітні модулі. Є, наприклад, ще такий модуль, де стоїть ще встановлений <clears throat> циркулятор, пристрій, який, в принципі, не захищає ваші модулі. Тому, коли мені кажуть, а там вже у нас був циркулятор. Дивіться, ну що ви повинні розуміти, що щоб цей циркулятор з цим вихідним резистором міг перехопити всю потужність на себе, він повинен бути в еквіваленті приблизно такого розміру. Да, ну і тоді, можливо, він не згорить. Так от, <clears throat> перед тим, як почати приступати до ремонту, значить, цих модулів, вам точно потрібно вивчити хоча б структурну схему і розуміти, що вам потрібно буде для того, щоб потрошку починати ремонтувати. Що б я почав би? Це вам точно знадобиться блок живлення. Ну, дивіться, будь-який блок живлення. Я зібрав зараз такий тут стендік з тих недорогих рішень речей, які можна придбати на тому ж самому AliExpress. Отже, блок живлення це, наскільки пам'ятаю, на 10 ампер. На 10 ампер блок живлення. Він працює, да, 10 ампер до 30, від 0 до 30 вольт. Ну, в принципі, його вистачає, якщо під'єднати один модуль.
Один модуль. Ну, до 50 Вт модуль. Да. Знову ж таки, в залежності, ну, це 28 вольт, а ті ж самі, ну, з запасом. Так, обов'язково потрібен буде тестер. Ну, принаймні, вам треба щось там вимірювати, напругу, дивитися, що де і як. Що ще? Обов'язково вам потрібен буде або CA6, як мінімум, ну, тінька мені не подобається, да? Або більш-менш професійний аналізатор. Що ще? Набір різноманітних <clears throat> атенюаторів, бо, ну, працювати з СВЧ випромінюванням, вибачаюся, якщо у вас мозок все ж таки не з пластилину, або не з пластмаси, він може у вас просто розплавитись. Да? Це еквівалент, який під'єднується на той ж самий атенюатор для того, щоб зменшити ту ж саме випромінювання і відповідне СВЧ випромінювання розсіювати не в просторі, а тут його переробляти в тепло. Набір перехідних елементів можна придбати готовий, або можна зібрати самому, нічого в цьому складного немає. Тільки не купуйте якісь дешеві, дуже прошу. Ще раз хочу наголосити, про це я вже колись знімав, і про це є величезна, величезна, скажімо так, передача. Але ж я домовився, що знімаю тепер коротке відео, не більше 20 хвилин. Вимірювач потужності, ну тут у мене професійний Rohde Schwarz, з вимірюючою головкою NRT Z44, скільки пам'ятаю. Да, є ще NRT Z45 і NRT 10. Ну, але мені так зручно, тут індикаторний блок. Одразу можна під'єднати потужність велику, тобто тут він міряє до 300 Вт. Це пікову і постійну до 120, і він працює до 4 ГГц. Да? <clears throat> Ну і дуже удобна КСХ, одразу і потужність. Я також би вам радив би мати маленький осцилограф. Для чого? Ну, дивіться, ну принаймні вам, можливо, треба буде подивитись, що на тому таймері виходить у вас. Бо інколи у мене були, до речі, такі приклади, коли я не розумів, начебто і завада працює, але з виходу таймера щось було таке, як то кажуть, незрозуміле. Що найбільше всього і частіше всього з мого досвіду виходить з ладу? Не треба далеко ходити. Звісно, це елемент підсилення, вихідний каскад. Він може мати от такий форм-фактор, умовно кажучи, виходу з ладу. Да? Проберу, щоб не загубилось. Підгоріло.
Скоріш за все, що відбулося? Да? Відвелася десь антена і він вигорів повністю. Він може мати такий, тут ви не помітите, да? Але тут модуль вийшов з ладу. Ну, до речі, цікава історія, чому цей модуль вийшов з ладу. Дивіться, тут стоїть циркулятор 850-950, але якийсь телепень чи вундеркінд розширив смугу, звісно, тут через ЛЧМ. Що він зробив? Він, звісно, заставив працювати цей вихідний каскад через, умовно кажучи, режекторний фільтр, зросло КСХ, ну і, звісно, вихідний каскад згорів. Але при цьому навіть ті випадки, коли я бачив, коли воно на Skyviper, до речі, це досить часто, от такі, от бачите, ці Skyviper досить часто приносять. Ніколи такого не робіть. Додайте краще 2, 3, 4 модулі, але не розширюйте смугу, бо ну, просто ефективність вашої завади буде зведена до нуля. Так, пізніше ми зараз ближче будемо вже дивитися за класичною компоновкою, що тут знаходиться. Ну, начебто все. Якщо будуть якісь з цього блоку питання, швиденько мені пишіть знизу, буду одразу робити наступні блоки. Мені дуже важливий ваш фідбек, наскільки це є корисним і наскільки ви, умовно кажучи, коли ніколи не тримали паяльника в руках або поверхнево це розумілось, ну, принаймні почали розуміти, як замінити вихідний каскад, наприклад, да? Як перевірити ланцюжки живлення, що тут таке, як подивитися, як працює таймер, ну і так далі. Да? Оце мені дуже цікаво. Ну, а зараз вже будемо переходити до тієї частини будемо переходимо, коли будемо розбирати, запаювати, щось змінювати і потім вже на приладах робити інструментальну перевірку. Начебто все додав, але забув про ще дещо. Дивіться, ще. Значить, я ще також використовую такі от засоби для виміру щільного випромінювання. Ну, відверто кажучи, не можу визначитись, який краще, але якщо ви працюєте в різних площинах, як такий, знаєте, умовний індикатор, він вам підійде. Вони бувають різного, до речі, форм-фактору, є і такого форм-фактору. Тут у нього навіть X, Y, Z. Недорогий індикатор, але він вам потрібен тоді, коли вже у вас підключена антена. Для того, щоб ви для себе зрозуміли все ж таки, ну, він, де краще всього працює антена. Ну, звісно, це треба робити на відповідній відстані від антени, щоб не пхати його в антенну, бо інакше він у вас згорить. Також я використовую такий індикатор, про це вже писав, тут під'єднується антена, і він використовується, знаєте, якщо у вас немає вимірювача потужності можна, умовно кажучи, на якомусь заздалегідь працюючому пристрої встановити тут індикатор і потім вже таким чином вимірювати ті пристрої, які ви перевіряєте, які були непрацюючі пристрої. І саме головне, друзі, про що я забув вам сказати, це техніка безпеки. Вам обов'язково потрібна буде тефлонова шапочка, і це не жарт, до речі. Ось така шапочка. Я навіть собі, до речі, придбав дві. І вдягаю їх дві. І я вам хочу сказати відверто, ефект є. Ну, я не знаю, що там у кого стоїть, не стоїть, да? Все нормально було, я сподіваюся. <laughs> Але, ну, принаймні, відверто мозок не так болить і голова не так болить, коли інколи доводиться вмикати випромінюючий пристрій з під'єднаною антеною. І дуже важливо, це окуляри. І це теж не жарт, друзі мої. Це металева сіточка, бо у вас очі – це сама вразлива історія. Той, хто займається ремонтом і працює з УВЧ, СВЧ технікою, я впевнений, помітив, що з зіром стає не дуже добре. Отже, всі ці забув ще, ну, звісно, паяльна історія, тобто вам знадобиться різноманітні набори паяльників від потужного, я вам раджу мати ват на 200. Вам знадобиться маленький паяльник, вам знадобиться паяльна станція, вам знадобиться станція для розігріву підложки, для того, щоб звідси випаювати ті або інші елементи.
Зверху. Шприц силиконом.
Ні.
Це треба міцніше.
Ми повернули старий блок, і який ви бачили, що не працює. Зараз ми його відкрили і дивимось. Ну, я думаю, що тут не треба бути великим вундеркіндом, щоб для себе зрозуміти, що цей блок вийшов саме вихідний каскад, як ми бачимо, ось цей вихідний транзистор, який вийшов з ладу. Давайте ще раз нагадаю, значить, структурну схему цього блоку живлення. Ще раз хочу наголосити, завада формується за допомогою таймеру, тобто от, ланцюжки живлення, да? Вам треба це розуміти. Завада формується за допомогою таймеру. Таймер подається на VCO, сюди подається відповідна пилка. Ви можете змінювати ширину або совувати смугу. Далі з VCO подається на Перший каскад я бачу підсилювача, другий каскад підсилювача, і вже далі йде вихідний каскад, який у вас вийшов з ладу. І живлення для вихідного каскаду. Тепер дивіться, якщо ви чітко розумієте, що у вас згоріло, ну то далі вже ви там рухаєтесь від урахування цього. А якщо ви не бачите будь-яких, як то кажуть, відимих, не знаю, як українською, речей, то тоді вже вам треба буде шукати, що саме все ж таки вийшло з ладу. Як це робити? Зараз ви бачите той примітивний стенд для перевірки, який я вам демонстрував. Що ми тут бачимо? Значить, сам модуль, який ми перевіряємо, обов'язково під нього бажано підкласти якийсь алюмінієвий блок. Це наш прилад, там тестер або осцилограф, блок живлення і, звісно, індикатор потужності. Вимірююча головка, як вам казав, еквівалент, атенюатор та еквівалент вже. Дивіться, ну, перше, що можна зробити, це перевірити, наскільки ваш блок споживає струм. Ну, я думаю, що в принципі цього вже буде достатньо, щоб розуміти, чи працює у вас вихідний каскад. Тобто, якщо ми вмикаємо, дивіться, бачите, блок не споживає взагалі струму. Тепер ми зараз замінимо на інший блок. Дуже важливо, якщо ви працюєте без еквівалента та атенюатора, все ж таки дбати про безпеку, особливо ваших очей. От ми під'єднали новий блок, старий блок я залишив тут, ви бачите, це ще один блок, я вмикаю. Ми подивимось щодо відповідної потужності випромінювання, і ми подивимося щодо струму споживання. Ми бачимо, що 3,5 ампера споживання, бачите, 91 Вт, ну і потужність тут 40 Вт, до речі. Тобто, по факту, вже ми бачимо, що цей блок принаймні працює з точки зору вихідної потужності. Да? Ну, тобто, зараз ми тільки це питання будемо розглядати. Спочатку варто перевірити ланцюжки живлення. Тобто ми повинні зрозуміти, чи є у нас сюди приходить 25 вольт. До речі, чому 25? Не зрозуміло. Давайте дамо більше. Ось. У нас сюди приходить 27,58. Далі ми дивимося, чи є у нас живлення на вході нашого вихідного транзистора.
Живлення подається. І далі треба зрозуміти, чи приходить живлення з цього елементу живлення. Я просто кажу, звісно, простою мовою, тому хто захоче прокоментувати, коментуйте. Але ще раз хочу наголосити, мої відео орієнтовані під людину, яка не займалася взагалі радіотехнікою, ну, але принаймні має якісь навички. Це у нас таймер, хочу нагадати. І ми дивимось. Так, живлення приходить. Але, скоріш за все, да, живлення є. Немає живлення вихідного. Ну і таймер, звісно, на вході. Відкривайте даташит. Я просто знаю, але для себе мені цікаво, дивлюсь. Ви відкриваєте даташит і подивитесь в даташиті щодо того, де яке повинно бути живлення. І тут, в принципі, так видно. Вихідний з таймера йде на цей резистор, який регулює, скоріш за все, ширину смуги. А це регулює зсування по смузі. Ну, от приблизно так. Зараз тепер подивимось на робочому модулі. Так, це робочий модуль, ми його вмикаємо. Я просто знаю вже, деякі виходи повинні бути. Тут повинно виходити 5 вольт. Вам не буде видно, вибачаюсь. Я просто намагаюсь так обережно. Ви бачите, да, 5 вольт. 5 вольт. Виходить, і це якраз напруга живлення таймеру. Так, я закрив кришечку вихідний каскад, бо, відверто кажучи, смалитися теж не хочеться. Він гріється. Зараз вам якраз трошки продемонструю роботу таймера. Ну, звісно, це не лабораторний прилад, але якщо у вас є хоч такий, то ви точно зможете щось побачити. Вмикаємо і ми дивимось. Не вистачає розгортки десь приблизно, але принаймні видно, що відбувається свіпування. Бачите? Чітко видно, що відбувається свіпування, тобто таймер працює. На цьому відео ви бачите, як за допомогою не дуже дорогого засобу перевірити потужність. Це А6 покаже вам спектральну маску випромінювання вже відремонтованого модуля. Ну, в принципі, це той мінімум, який ви сьогодні побачили на відео, для того, щоб ви для себе зрозуміли щодо роботи і не методик, а алгоритму, називаємо це так, ремонту модуля завади в польових умовах. Звісно, якщо у вас немає навіть такого мінімального обладнання, ну, то краще десь відправляти тим, хто займається цим професійно. Ще раз хочу про це наголосити. Ми локалізували, наприклад, в цьому модулі проблему, розуміючи, що вийшов з ладу не тільки це вихідний каскад, а ще й, відповідно, значить, назвемо так, це шим, але назвемо це DC перетворювач, бо ми бачимо, не працює схема живлення, можливо, через коротке. Тому нам треба точно замінити цей блок і, вірніше, цей транзистор і цю мікросхему для того, щоб зрозуміти, чи працює. Але, відверто кажучи, ремонт дуже, ну, цих модулів, взагалі будь-які модулі, дуже геморна штука. Десь тут щось відбувається пробій, і його потім тут шукати, локалізувати дуже важко. Тому, наприклад, мої хлопці, які займаються цим ремонтом, вони випаюють по ланцюжках живлення і запускають поступово. Тобто запускають, значить, спочатку таймерну схему, бачу, що таймер працює, вісьоха працює, ну і далі вже починають подавати живлення. Якось так. Бережіть себе, слава Україні, лайка, підписка, дзвіночок, що там ще не пам'ятаю. Дуже величезне прохання, ще раз хочу наголосити, якщо у вас є якась ворожа техніка, особливо техніка зв'язку або залишки від шахедів, мопедів, не знаю, чи там ще модеми і так далі, антени, надсилайте до нас в лабораторію, яку я опікуюсь, ми будемо дивитися, давати технічний звіт, можливо, якісь речі протидії. Не все буде публічним, щось донесемо просто напряму до наших сил безпеки і оборони. Ну, але в цілому бережіть себе, якось так, слава Україні. Друзі, чому я, наприклад, завжди казав і кажу, що такі кнопки – це говно. Показую, демонструю. Дивіться, кнопки, які, наприклад, можуть забитися брудом. Да? Це класично, я думаю, ви всі знаєте, розумієте, про що мова. От ми вмикаємо. Вона навіть не відскочила, бачите? А тепер треба вимкнути. Я намагаюся віджати, але вона не віджимається. Давайте ми її якось тут постукаємо. От, віджимається. Тому я і казав, що такі кнопки, бачите, вимкнули, з точки зору застосування бруду, пилу і так далі, це дуже погана історія. Виробники, ніколи не використовуйте такі кнопки. Демонструю ще раз, щоб не подумали, що це було якось вигадано. Ми вже і спиртом тут хлопці заливали, і чим тільки не заливали. Але вона... От зараз вона буде відходити. Давай. По-друге. О, відходить. Бачите, відійшло все. Не використовуйте такі кнопки, виробники, ніколи.